Відповідно до проекту формування госпітальної мережі передбачено створення надкластерних закладів. З цією метою об'єдналися заклади навколо двох майбутніх надкластерних закладів, а саме обласної клінічної лікарні імені Андрія Новака, яка приєднала до себе три заклади охорони здоров'я: Солотвинську алергологічну обласну лікарню, госпіталь ветеранів обласний та обласну стоматологічну поліклініку в місті Ужгороді. А також другий заклад надкластерний – це фтизіопульмонологічний центр, який об'єднав під своєю платформою інфекційну обласну лікарню, шкірно-венерологічний обласний диспансер, а також центр громадського здоров'я. Створення таких двох надкластерних об'єднаних закладів дасть можливість їм більш потужно розвиватися, отримувати краще фінансування та як з боку централізованих постачань, так і зі сторони місцевого самоврядування. Нам потрібно розуміти, що тільки об'єднавшись, ми можемо створити потужну, спроможну мережу, доступну, більш доступну до нашого пацієнта, до мешканця нашої області. І також це є можливість розвивати на їхній базі, не тільки розвиватися, але й зберегти свою специфічність. Ну, наприклад, я вбачаю дуже великий потенціал в тому, що якщо приєднається стоматологічна лікарня до обласної клінічної лікарні, вони зможуть, зберігши свою специфіку і унікальність, створити на базі цієї обласної поліклініки, яка вже буде частиною обласної лікарні, обласний стоматологічний центр в межах обласної лікарні з наданням допомоги також і щелепно-лицевої хірургії. Тобто, об'єднавшись із спеціалістами обласної лікарні, вони зможуть покращити свою спеціалізовану допомогу в межах такого окремого центру в складі обласної клінічної лікарні. Що можна сказати про приєднання госпіталя ветеранів, який потерпав від того, що було замало спеціалістів, було, був великий кадровий голод в цьому закладі. І також були постійні проблеми із фінансуванням, оскільки не було відпрацьовано процесу Такого обороту хворих, оскільки військові, відповідно, дуже довго залежувалися на цих ліжках і погано фінансувалося зі сторони ен зе ес у, були проблеми з пакетами. Об'єднавши з, з обласною клінічною лікарнею для госпіталю ветеранів, який залишиться окремим структурним підрозділом в складі обласної клінічної лікарні, є можливість долучити спеціалістів вузькопрофільних, які працюють в обласній клінічній лікарні, які будуть працювати в одній команді і які будуть надавати допомогу ветеранам в межах одної лікарні, тому що сама ця лікарня не змогла би набрати таких працівників у окремо у своєму, у свій штатний розпис. Тому для, для мене всі ці заклади, які об'єдналися при вдалому менеджменті, при е, хорошій е, підтримці місцевої влади, а це є заклади обласної ради, і е, власником є обласна рада, вона має опікуватися їхнім е, станом їхньої діагностично-матеріальної бази, покращувати її, наповнювати її е, правильними ресурсами, наповнювати її діагностичною апаратурою, давати можливість лікарям заробляти кошти від Національної служби здоров'я на рівні світових стандартів і європейських стандартів, використовуючи дані доказової медицини. Але, звісно, оптимізація потрібна, бо дуже багато є випадків, коли у заклад, заклади охорони здоров'я, які були неприбутковими, вони були неприбутковими через велику кількість мертвих душ, які просто, це були ставки, які були не зайняті або не потрібні. Тому, от, очевидно, така, таке об'єднання а, і така оптимізація а, навколо двох надкластерних закладів дасть можливість розвитку а, цих закладів, покращенню е, такого кадрового потенціалу в інтересах пацієнта. Тому що ми маємо переходити на пацієнтоцентричність і на пацієнтоорієнтованість. На, в фокусі нашої роботи має бути все-таки пацієнт і його інтереси, насамперед його здоров'я.